Ми цінуємо лимон за освіжаючий смак і великий вміст вітаміну С і завжди із задоволенням використовуємо його в приготуванні улюблених страв. Думаєте, лимон незамінний тільки в кулінарії? Виявляється, лимонний сік може врятувати ситуацію і за межами кухні. Розповідаємо, як ще можна використовувати цей продукт. Очистіть мікрохвильовку. Чистка мікрохвильовки не така вже й легке завдання, як здається на перший погляд, але досвідчені господині знають, що за допомогою лимона можна змусити її стінки блищати. Для цього наріжте лимон, покладіть його в жароміцну миску, додайте в неї води і поставте розігріватися мікрохвильовку на максимальній потужності. Через 5-7 хвилин вода википить, а вам потрібно буде просто протерти стінки мікрохвильової печі зсередини. Забруднення зникнуть, як ніби їх і не було. Подаруйте своїй обробній дошці друге життя. Не секрет, що дерев'яні обробні дошки швидко вбирають запахи і втрачають свій первозданний вигляд. Але у нас є вихід. Щедро натріть обробну дошку половинкою лимона і залиште на 10-15 хвилин. А після цього промийте під струменем теплої води. Це допоможе видалити забруднення і позбутися від настирливих запахів. Відіпрати складні плями. Скатертину важко вберегти від плям. Позбутися від складних забруднень вам допоможе лимонний сік, це дуже зручно, якщо під рукою не виявилося засобу для виведення плям, свіжі жирні плями потрібно залити лимонним соком і присипати невеликою кількістю соди. Потім позбутися від забруднення паперовим рушником. Лимонна кислота допоможе вивести навіть плями від буряка, помідорів і червоного вина, просто нанесіть її на пляму, а через 10 хвилин виперіть скатертину. Позалицятися за нігтями, якщо ви любите доглядати за нігтями і стежте, щоб вони були міцними і здоровими, спробуйте зробити для них зміцнюючу і відбілюючу лимонну ванночку. Ванночка повинна складатися з лимонного соку, змішаного з теплою водою в співвідношенні 2 до 1. А якщо після такої 10-хвилинної процедури ви натрете нігті цедрою, ви ще сильніше зміцните дію лимона. Позбавтеся від накипу. Накип – проблема, знайома багатьом господиням, виявляється, за допомогою лимонної кислоти від неї можна швидко позбутися. Для цього прокип'ятіть чайник. Додавши у воду сік одного лимона, можна також покласти в воду скибочки лимона або 2 столові ложки лимонної кислоти. Воду після кип'ятіння потрібно буде злити, а чайник добре промити. Освіжіть холодильник і кухонні шафи. Лимон – чудовий природний освіжувач повітря, якщо ви зваріть його на повільному вогні з ароматними прянощами, а остиглий розчин заллєте в пульверизатор, ви зможете насолодитися легким і свіжим ароматом. Ми пропонуємо задіяти і лимонну цедру, яка відмінно вбирає в себе неприємні запахи.
Просто розкладіть її по кухонних шафках і полицях холодильника. Змусьте сантехніку блищати. Хромований водопровідний кран частенько обростає мінеральним осадом. Щоб від нього позбутися, протріть поверхню половинкою лимона, промийте і потім відполіруйте м'якою ганчіркою. Лимонний сік можна видавлювати прямо на губку і чистити раковину до блиску, а якщо на сантехніці утворився наліт від жорсткої води, розведіть в 500 мл води пару ложок лимонної кислоти, нанесіть суміш на забруднені місця і залиште на 10 хвилин, після чого помийте звичайною водою. Збережіть свіжість продуктів, якщо ви вже нарізали банани і яблука, а гості ще не прийшли, не хвилюйтеся. Лимон допоможе вашій фруктовій тарілці зберегти свіжий і апетитний вигляд, просто збризніть ці продукти лимонним соком, і тоді вони не потемніють. Ще один спосіб продовжити життя продуктів за допомогою лимона – використовувати його цедру. Наприклад, щоб не відволожився тростинний цукор. Покладіть трохи цедри лимона в ємність, де він зберігається.